Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в королівство Тайкон для того, щоб стати наймогутнішим королем всесвіту і ламати оцих всіх чубриків. В общем-то, для цього нам, скоріш за все, потрібно щось будувати. Але, кстати, щось у нас є безкоштовне, а щось у нас є дороге. Ми побудували якийсь барак, а наступний такий самий барак із мечником буде. <gasps> Обалдеть, диви, який шурує! <laughs> І пішов, пішов, диви. І NPC ось на нього нападають, диви. І він мочиться. Але на нього щас великі нападуть, йому хана, походу, да? Він золото збирає мені. Він одного вбив. А ні, він не вбив нікого, ладно. <laughs> В общем-то, нам щоб далі назбирати бабла, нам треба колектори, скоріш за все, які будуть приносити нам гроші. Ще отакі чуваки, скоріш за все, будуть приносити нам гроші. Коротше, дуже-дуже-дуже багато всього. Але ось насипає нормально, вже 40 є. Combat on. Я можу битись разом з ними і заробляти гроші. Але мене троє пристрелили. Хе-хе. Але гігант kill плюс 150 коїнів дало. Тому можна зараз спробувати всякого наставляти, щоб реально прокачуватись. Unlock Archer. Все, давай купимо ще лучника тут. Бемц. Ще лучник 400 коштує. Наступний мечник коштує 650. Якісь бочки можна поставити. Коротше, башні можна ставити, да, тут ще? Жесть. Вообще, дуже-дуже багато всього можна побудувати, але поки що рано. Ось ще щитоносців можна відкрити, і вони аж там прокачуються. Цікаво, скільки він коштує? Я можу тут конкретно жорстко прокачатись. У мене 500 коїнів. Давай забор поставимо. <laughs> Просто щоб він був. Просто нехай буде. Ще можна відкрити магів. Ось, маги коштують взагалі дорого. Ладно, але мої бійці вже тут бігають, диви. Мої бійці вже гіганта мочать, того мочать, погнали, їм допоможемо. Я готовий битись. Надо завалити. Так, у нас тут якийсь контроль клон. Follow me, charge, clone hold. Ні, хай просто ходять. Можна їх заставити щось робити, але просто нехай ходять. Там воно чувак теж є, розбирається. Ось до чувак дуже жорсткий. Дуже жорсткий король, диви, який він здоровий. Але мене тут щас, кстати, винесуть, але в мене вже є 2000 коїнів. Так, то на секундочку, і я, в принципі, зможу пробувати прокачуватись далі. Давайте ще одного мечника поставимо. Я би поставив мага. Отако. Ось о, Саня маг, диви. <laughs> Нехило. 500 коїнів є, 625. Давай зараз дозбираємо до щитоносця, щоб виходили чуваки зі щитами. Та ти що? І чим більше в мене буде людей, тим більше я буду заробляти гроші. Диви, як вони заповнюють взагалі всю мапу. І давай збирати колектори, ставити. Я не знаю, що вони роблять, але ну нехай будуть. Скоріш за все, вони теж додають якісь гроші. Хоча я в цьому, якщо чесно, не сильно впевнений, бо мені ніхто нічого про це не сказав. В цілому. Так, тут є якісь налаштування, перемикання текстур, Magic Toggle, я не знаю, що це таке. Кстати, тінь нехай буде. У нас є такі штуки якісь, ще що ми можемо з ними робити? Є клани, ну, в общем, такі всякі ділюги. Я не знаю, навіщо ці колектори взагалі і для чого вони потрібні, але я їх трошечки поставив, ладно. Все, хорошо, все, збираємо бабки. А, ось, о, бачиш, вони наповняються і дають гроші, да?
Чи ні? Чи я чорт його пойми. Ладно, ми можемо поставити ще якусь штуку біля них, доріжку за 15 коїнів. Так, стіни просто ставити такі всякі штуки мені не сильно треба. Мене більше цікавить бійці мої. Мої бійці, наприклад, лучники, да? 400 ось до. Ще півтори, ну півтори дорого, блін. Давай заборчик поставимо, парканчик сюди, парканчик сюди, нехай буде красивенько все. Так, 2000 щитоносець, ну трошечки дорого. Давай поки що все ж таки лучника прокачаємо. Нехай буде в мене ще один лучник. Чим більше в мене буде гравців тут, тим потужніше я буду. Я вже диви, як далеко заходжу, вони реально б'ються. Б'ються з іншими чуваками. Ще, кстати, Angry NPC. Він, походу, якийсь реально потужний, і він реально потужний. Але я його завалив. Слава Богу, я його завалив. Ми вже 58 челів убили. І наші чуваки вже навіть десь тут воюють, правильно? Ой-ой. Так, я їх потихеньку дамажу. Але на мене нападає дуже багато людей, і, походу, я тут скоро щас. А, все, combat off, я не б'юсь. Ось моя армія шурує, диви. Хе-хе-хе. Ми по-любому заповнимо цей весь острів своїми воїнами. Я в цьому впевнений. Кстати, тут в чувака 145 тисяч коїнів, це реально багато. <laughs> Мені до цього ще далеко, тому давай поставимо ще одного щитоносця, щоб трошечки нам було легше. От, щоб більше було бойців у мене. По-другому ніяк. Так, лучники, всі діла, всі діла, ту-ду-ду, ту-ду-ду. А що мені ще прокачувати? Скоріш за все, щось тут. Давай цю штуку купимо. Катапульту. Ти будеш стріляти? Так, можна лучників прокачати, мечників можна прокачати. Ага, ось апгрейд. За 250 коїнів плюс по 5%. О, я їх добре прокачав. Ще є якийсь starter pack. А, це не безкоштовно, я поняв. Давай ще з лучниками таку саму ситуацію зробимо. Лучників у мене теж багатенько. От. Тому ми нормально зможемо прокачатися. Грошики потихеньку капають. Так, за 500 теж прокачуємо. Нехай воно все трошечки буде підкачаніше в мене. От, а ми в свою чергу теж можемо битись. Але з мене поганий поки що король. Катапульта в мене хоч і є, але вона щось ні чорта не робить. Я не знаю, що з нею зробити, але ось чуваки виходять, і слава Богу. Давай розбиратися. У мене є зараз 2400, на мага мені, звісно, не вистачає, на жаль. Що робить rebirth? Rebirth піднімає мені максимальний рівень. Максимальний рівень у мене зараз це 100, це level 100. Rebirth я можу робити, коли я повністю все зроблю. Далі у мене буде максимальний level 150. Да? Ну тут навіть в цього чувака ребітхів нема, хоча clone kill у нього 900, у мене 87. Я такий ще поки що слабачок. Так, ми можемо ще прокачати щитоносців і магів. Це в цілому хорошо, але поки що, блін, це якось рано. Мені би спочатку зробити їх велику кількість, а потім уже прокачувати. Так, лучників я більше поставити не можу. Мага можу за 6 штук і за 4,5 можу поставити щитоносця. Давай це зробимо. І тут ще щось. Гігант! 10 тисяч! Вау! Ні, щоб поставити гіганта, треба реально прокачати. Що ці штуки роблять? Я можу ще їх доставити? Колектори, да, можу. Давай поставимо. Щоб все було в мене супер, максимально потихеньку прокачувалося. Отут, походу, щось реально серйозне можна прокачувати. Так, якийсь балон, списоносець, гіганта можна заапгрейдити. Ну, гіганта апгрейдити, блін, страшно. Тому що гігант все на все один. Так, руна камню. Я не знаю, що воно робить. Це, походу, апгрейди самі по собі. Самі по собі апгрейди, да? То давай тут ось паркан побудуємо якийсь. Ось лучникам такі штуки, щоб тренувались. Тут що? Так, це за робокси, це за робокси теж. Що в нас тут? Тут ми.
Обалдеть! Crate dropper. Бабки дає, да? Він ящики ставить. Пожди. Пічка, інфо. Ось crate. А, я можу заробляти гроші так. Диви. Обалдеть. Ні, насправді доволі непоганий режим. З урахуванням того, що одна біда, поняв, що я не можу багато кейсів брати. Але потихесенько гроші то приходять, поняв? Є максимальна кількість кейсів, типа, якщо я щас ось один ось поставив, да? Ось я беру кейса, випадає новий відразу, поняв? Ось я взяв і випав новий, поняв? Отак воно працює. Ну, непогано. Але тут, ну, звичайний кейс 100 коїнів, все на все. Так що тут, по суті, мені нічого такого особо жирного воно мені не дає. Ладно, з цим ми розібрались. Мої чуваки нападають. Походу, оці всі штуки теж щось то, ну, рішають. Можемо купити ще одного мага. Так, гігант 10 тисяч аж коштує. Ми можемо поки що прокачати наших магів. Тисячу аж коштує. Давай магів чуть-чуть підкачаємо. Тако прям, прям капельку. От, зараз принесуть нам трошечки грошей наші кенти. Оба, ставимо і за 250 прокачуємо ще і щитоносців. Хоч їх і небагато. Но саме класно зараз буде прокачувати це мечників. Їх насправді дуже-дуже багато. Тут можна побудувати замок, тут апгрейди всякі, тут ще кам'яна стіна, ще стіни. Ну, гіганта хочеться взяти за 10 тисяч, да? Походу, гігант це якраз ота ото штука, поняв? Давай спробуємо її замочити, чи можемо ми, звісно. Ну тут у чувака дуже багато прокачано, поняв? І таке відчуття, що я стільки не зможу прокачати. Тут і башня якась. Так, The King. Ні, я його б'ю. Ну, чи вбивається він чи ні, я не знаю. Ну я його. Так. А, ой-ой-ой, а ці мене б'ють! Йоханий бабай, ладно, combat виключу. Король, походу, з якогось місця взагалі, поняв, він дамаже всіх. Скоріш за все, якщо його вбити, то він, ну, реально багато бабок дасть. Так, тут у чувака нічого не прокачано, тут чувак уже нормально тако прокачується. Тут, кстати, пропав чувак жорсткий. І скоріш за все, тепер король не заграний, і можна буде його спробувати завалити. А я поки що самий великий. Самий сильний. Хе-хе. Так, ось якісь прокачки тут у нас є, але особо вони мені, ну, не сильно й потрібні. Окей, так, можемо відкрити рицарів. Давай відкриємо. І отут можна спавнити рицарів. 17 тисяч лицар коштує. Йо. Давай побудуємо мост такий. Получається, нам треба 10 тисяч. 10 тисяч на гіганта просто. Це серйозно. Ми пройшли тільки 47% цього тайкона. Нам треба більше грошей. А я знаю, де можна заробити бабла. Додатково до того, що я і так заробляю. Так, я щось можу ще тут відкрити. 25 тисяч турант якийсь є. Чорт зна що це. Так, 10 тисяч у мене нафармлено, я погнав купувати гіганта. Я хочу подивитись, наскільки він буде здоровий і сильний. Хе-хе-хе. Ти чо впав, старина? Давай вставай. Ми спавнимо гіганта. Вау! Хе-хе, дикий здорова хата в нього, йоу. Опа! Ти чо впав? Ти куди дівся? Гігант! Ти як помер? Гігант! О, пішов ось нормальний дядько такий. Диви, диви, бем-бем-бем-бем-бем. Хе-хе-хе. Нехило. Так, маючи трошечки грошей, я в цілому можу прокачати наших чувачків. Ось. Раз, два, три. От, особливо мечників, бо їх дуже багато. Гігант ось щось тут стоїть чилить, він щось не йде далі. Не знаю чому, можливо, когось чекає. Ну, О, пішов, пішов, пішов. Погнали всіх мочити, братухи. Я включаю combat, я готовий битись. Отако. Так, follow me, братва. Follow me, погнали. Ей, боса, бийте, бийте. Destroy. Все, всіх валіть. У вас задача всіх бити, нас багато. Там десь король був. Чи вже нема? Де The King? Чорт його знає, де король, но тут NPC багато дуже. Тут даже є лучники, і вони мене прям пристрелили. От гамнюки. От гамнюки. Ладно, ти чого сюди прийшов? Почав бити мене, ти поняв? До мене NPC заходять. Це погано, треба купити стіну. І оцю штуку давай. А, і можна коняку купити. І чувака, який буде на коняці. Щас гроші прийдуть, ось бемц. Диви, до мене йде, чувак! Кенти, бийте його. Все хорошо, нормально. Живем, живем. Наші чуваки б'ють. Розвалили наших, короче. Це біда. Гігант щось не йде нікуди. Надо ще мечників трошки прокачати. 1500. Бемц. Нам би лицарів тут поставити. Правда, дорого дуже. Я не знаю, що робиться катапульта. А, я поняв. <laughs> Я зрозумів, що вона робить. Нехило, нехило. А, тут можна ще катапульти ставити, пушки і так далі. Я поняв. Нехило, нехило. Але, в общем-то, одним словом, мені треба багато грошей. Тому треба йти вбивати всіх. Ось моя армія. Диви, яка хороша, да, йде? Надо лучника ось замочити. Убив. Убив ще одного. Ой-ой, мене б'ють. Кен, давай, вали його, гігант. Я помагаю. Мочим лучника. Ось о, тобі диви, мечник на коні. Цього кента треба замочити. Давай, давай, давай. Убиваєм. Убиваєм його. Що ходиш тут? А, в нього може ПВП виключена. Насправді. Ладно, потихеньку гроші спавняться. Owner gate, важіль воріт власника. Ну, це мені не сильно цікаво. Я би тут насправді ось лицарів купив, але не хвата грошей. Ладно, погнали тоді в центр мапи, будемо щас розбиратись. Бемц, сюди, з мечем відразу. Пішов геть. Ой-ой-ой, там тут щось багато народу, хлопці веде. Хлопці, друзі мої! Мене тут з'їли. Ну, ми хлопці десь там виносять. Уже 250 кілів зробили, в принципі, немало, але хотілося б більше. Потихеньку їм левели теж прокачую. Але хочеться ще й, ну, цього лицара купити. Ось ще якась штука є. Острівна стіна чи що, але вона мені не сильно надо. Там є воно той апгрейд за 25 тисяч, дуже цікавий. І отут ось лицарі теж за 17 тисяч, я би їх купив. А що мої чуваки тут забули, е? Цей тут їх заагрив, блін, гамнюк. Пішов отсюда, надо відкрити ворота собі купити. Отакого ось бемц, бемц, важіль. Все, щоб до мене ніхто не міг заходити. А мої чуваки нехай йдуть б'ються. А, вони щось провтикали тут. Є в них певні проблеми, да? Диви, залагали. Давай їх заставимо за собою йти, щоб вони одлагали. Все, виведемо їх звідси. Все, йди бийся, братух. Все, йдіть бийтесь. Нормально. Працюємо, працюємо. І можна важіль закрити, насправді. Ну, вони і так зможуть просто проходити через нього, та й слава Богу. Так, 10 тисяч у мене вже є. Мені треба ще 7 з половиною. Блін, 7 з половиною. Десь яке взяти? Ех, будемо коробки збирати. Не сильно мені нравиться коробки збирати, крутіші коробки мені не падають. Коротше, потихесенько дозбираю гроші. Майже 17 тисяч уже є. Так, 17 500 маємо, погнали. Погнали, погнали, погнали. Надо купити лицарів собі, щоб ми стали ще сильніші і більш могутніші. Так, лицарська База є. Непогано. Фух, непогано. Так, що ми можемо ще подокуповувати такого цікавого? Оця ось штука, блін, на що вона мені, я не знаю. Найбільше в мене виходить ось цих мечників. Я би їх прокачав. Отакого ось бемс. Ще на 10%, щоб було нормально. Щоб вони більше мочили, більше дамажили, більше виносили. Так, тут є ще катапульти, пушки за 25 тисяч. Але це трошки дорого, блін. У мене поки що нема таких сум. Я получаю не так багато, як хотів би. Я получаю реально мало грошей. Но я можу прокачати гіганта. Так, де гігант? Ось. Давай трошечки підкачаємо нашого гігачада, щоб реально валив. Так, і мені, по ідеї, треба прокачувати якісь мінімальні всякі штуки. Отакі, такі, такі, щоб у мене відкривались нові всякі приколи. Бо у мене поки що нічого не відкривається. Так, треба побудувати нам уже замок тут. Опа. Але нічого більше не відкрилось тут. Що можна купити? І давай оту штуку зробимо. Island Bridge. Це що таке? Можна докупити острів за 7 тисяч. Воно щось в когось є, диви. Лол. <laughs> Там щось в когось є. 7 тисяч острів коштує. Блін, я хочу купити. Погнали, погнали, погнали. Може, там буде більше війська. Може, буде більше війська. Чим більше війська, тим більш ми сильніші. Так, 8 тисяч у мене є. Погнали, погнали, погнали. Я хочу подивитись, що я там можу купити. Що то за острів? Що він може? Це реально максимально цікаво. А ну? Оба! Ого. Так, можна копійщика купити. І ще можна ще одного кента купити. А ні, це я купив тільки дорожку до нього, а ось його можна купити. А тут ще є gold шахта, поняв? А ну. Вона, походу, бабки дає. 100%. Походу дає, я не знаю. Ну ось тут кіли йдуть, то гроші приходять. А просто так, щоб гроші приходили без кілів, я не знаю, чи приходять, чи ні. Давай щас. <gasps> 11 тисяч він коштує, йоханий бабай! А цей? 7500. Блін, може, золоті шахти все-таки купити, ні? Все-таки золота шахта, можливо, ну, штука хороша, я не знаю. Я не знаю, чи вона гроші буде давати. Ось ще якась штука є тут, походу, дуже жирний дядько виходить звідси. Дуже жирний. А тут все з портала, напевно, теж, блін, з незер порталу той хтось там виходить максимально потужний. Я би це максимально затестив. Ось колектор надо, поняв? Ось колектор надо 100%, щоб шахти гроші збирати. Я впевнений в цьому. Так, ну тут носити ж нічого не надо. Скоріш за все, тут просто ще добавлять дорожки, поняв? Ось оцей колектор. Ну, ще трошки. Ще давай, ще один кіл. Давай, ну піди вбий когось. Все, хорош. Купую. Ну, і ти приносиш мені щось? Чи мені треба забирати? Ні. А я не знаю. Може, це треба спочатку купити, ну, три таких, три таких, а потім тільки поєднати їх. Ну, можливо. Блін, було би круто, аби, поняв, аби воно само заробляло мені гроші, бо дуже мало, дуже не вистачає бабла. Хоч і ці штуки я, типа, купую, але грошей тупо не вистачає максимально. А, ось щось набирається, диви. Ні, воно, типа, набирається, а що воно робить, я не знаю. Воно забирає золото звідси, поняв? І тяне його туди, диви, щас буде. Ось, о, бачив? Походу, якось то воно бабла докидує. А ну ще один. І все, да? І тепер ще й тут підбирає. Ну, не знаю, чи від цього я став багатший чи ні. Це питання реально риторичне. Так, а що тут, якщо драбину поставити, то що? Я зможу вилізти наверх. А що зверху? А ну, якась станція. Чорт пойми, що вона робить. Але я можу вийти ще вище. Mountain Base.
База в горах називається ця штука, але я не знаю, що вона робить. Ладно. Ну, у мене друга ідея. Мені цікаво назбирати 25 тисяч для того, щоб купити отам якусь штуку за 25 штук. Ото реально цікаво. Так що прокачую наших лучників, прокачую щитоносців. Кого ще там прокачати можна? Магів і все. І чилим. Кенти, збираю я такий, блін, кейс, а мені золотий випав, диви. Оба, чікі-пуки, дивись, який бабок. О, хорошо, пішли купувати цю штуку. Would you like to stop clone production for one minute to summon a special... О, диви! Воно робить так, що ніхто більше не спавниться хвилину, але заспавнився отакий тип. Диви! Турант! Хо-хо-хо! А що ти можеш, старіна? Ну виглядає він солідно, типа дуже жирним. Диви, да? Щас піде розносити. Диви, диви. А, ну цього вже вбили. А ну давай подивимося, що він може. Ось, о. Бемс, дав плюху, бемс, дав плюху, вбили. Пішов він рознищити всіх. Диви, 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 як він лупе. Він просто, дай Боже, дядько. З одної плюхи ось, бемс. Ось, чуваки, якогось чувака, диви, шостого левела в нього. Ну в мене Турант тут, чуваки. Турант — це сильний дядько. Я не знаю, що в нього по ХП, але він б'є. Він лупе вообще, він лупе, дай Боже. Але ніхто не спавниться, поки він є. Поки він є, тупо ніхто не спавниться. Ну в цього чувака теж. А, в нього теж є Турант. Обалдеть. О, все, мої чуваки почали виходити, а Турант ще досі живий. І він їх тупо соло б'є, диви. А цей бомби кидає. Добре, він прокачаний, хочу тобі сказати, цей чувак. Надо теж собі все прокачувати, бо по-другому ніяк тупо. Але що ж мені прокачувати, як грошей у мене ні чорта нема. 14 тисяч тільки. Ну можна прокачати ось тут чувачка, да, за 11. Погнали, купимо. Demon list якийсь. Unlock, ще якась штука. О, ось, о, походу, жорстка двіжуха. Ось, я, кстати, я доріжку прокачав. Не знаю, що вона робить. Ось, о, за 45 тисяч можна прокачати якогось сорцера. І він, короче, походу, дуже жирний дядько, поняв? Він буде капець як мочити. Але це ми обов'язково перевіримо в наступній серії. Тому не забувай підписуватись на канал, став свою подобайку і пока-пока.